Всесвіт увесь перед нами, в космос лиш поглянь. Знов той дивовижний всесвіт нас до себе зве. Скрічери дикі всюди перші, все для них нове. І жодні бої і атаки не злякають нас. Подивись, скрічери всім покажуть клас. У бій поринуть раз мужній стрілець, Овен і козоріг. Рак здолає мить всіх ворогів, з ним лев і скорпіон, до нас на поміч ще мчать водолій, риби і близнята, діва, телець, терези. Бо ми і є у всесвіті дикі скрічери.
Дикі скрічери.
Відродження Рошана!
М? Не, неправда. Повелитель Рошан був тринадцятим воїном. Темна зірка зникла через його невгамовні амбіції. А дванадцять космічних воїнів просто хотіли захистити Всесвіт Ера. Вони ніякі не руйнівники. Якщо це правда, то що ж я наробив? Заради помсти розв'язав війну та втягнув у неї увесь Всесвіт Ера.
Хм, ти лише пішак у моєму плані помсти.
А, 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 що це? Що? Повелитель Рошан?
Хм, схоже, що спогади повертаються.
А? Про що це ви?
Хай тебе це не обходить. Просто виконуй мої накази. Кажи, Грег, що ти плануєш робити далі?
Битися, бо я маю допомогти відродженню мого повелителя Рошана знищити космічних воїнів.
Чудово. Тоді ти отримаєш фінальне завдання.
Прошу, наказуйте.
Та ми практично закінчили. Я вже близький до відродження. <laughs>
М, Бернар уже мав би повернутись. А не могло щось статися під час розслідування?
Інформації про нього знайти не можу.
Де він?
Не бійся, його скрічер у порядку. Тож він живий. О, Джозеф?
Народ, ми врешті зібралися всі разом. Ради Всесвіту Ера. Потрібно знищити Рошана. Не можна гаяти час. Чекаємо Бернара і діємо.
Але я ще не відчуваю, де саме перебуває ув'язнений Рошан. Всесвіт величезний. Як нам його знайти?
Що?
Хм.
О, Бернаре!
Бернаре!
Перепрошую за запізнення. Я перехопив повідомлення армії Рошана і знайшов важливі дані.
Що?
Що? Які саме?
Які саме?
Подивіться. Це вдалині від тринадцятої планети на краю ери. Я думаю, що Рошан перебуває десь там.
Що?
Правда?
Бернаре, ти певен, що це так і є?
Цілком певен, бо навколо зібралася вся армія Рошана, аби нас зупинити.
Вони не повинні нас обійти!
То готуймося.
Чекайте. Для початку я повинен дещо перевірити.
А? Що ти хочеш перевірити?
Пробач, але поки що сказати не можу.
І чому це ти не можеш? Ми що, не товариші? Чи ти знову ведеш подвійну гру?
Е, <laughs> побачите.
Виходь, я тут. Що?
<laughs> Як я й думав, ти і є зрадник, воїне Діви Бернар.
А? Це ти? А звідки ти знаєш?
Тому що я знаю секретний пароль. Я й до того знав, що хтось з космічних воїнів попереджав армію Рошана. Я мріяв вивести зрадника на чисту воду. От і вирішив влаштувати пастку, відправивши йому спеціальне зашифроване повідомлення. Я позначив його терміновим і попросив зрадника вийти. Як я й думав, зрадником виявився ти.
Ха, Не варто було тебе недооцінювати. Якщо вважати тебе за воїна, ти заслуговуєш на знищення в перших рядах.
Що? Грег?
Енергодиск! Заряджаю! Уперед! Крекінг Дрегон! Земляні диски заряджаю! Зміна форми!
Зміна форми! Крекінг Дрегон!
Я покінчу із тобою тут і зараз.
Негідник!
Ой! Нічого собі! Оце так злива!
Я весь мокрий.
Це не найкращий знак.
Що?
А?
За легендою зірки воїна, коли така злива, може статися біда. Погане передчуття, от би ця легенда виявилась жартом.
О! Може, я таки й не помилився, і це таки через Джозефа.
Ти думаєш, що Джозеф зрадив нас?
Якщо так, то ми не можемо чекати. Раптом він готує для нас нову пастку.
Сумніваюсь, що Джозеф так вчинить. Та все одно, мусимо знайти його першими.
Ха-ха-ха-ха. Годі марних спроб. Тобі мене не перемогти.
Чекай, я маю питання. Навіщо ти розказав усім, де Рошан?
Ха-ха, це просто зайва інформація. Тобі кінець.
А? Стіл Дрегон!
Удар сталевого дракона!
Я помщуся космічним воїнам.
А? Що ти сказав?
Ніхто не зможе мене зупинити.
Отямся, Бернаре! Ти ж бачив камінь! Темну зірку знищили зовсім не воїни!
Ти мені брешеш, а повелитель Рошан каже правду. Я покінчу з воїнами і помщуся їм.
Та що з ним? Невже ним керує клятий Рошан?
Хм, закінчуй вже.
Сила гравітації!
Стіл Дрегон! От лихо!
Що ж, прощавай, воїне діви.
Ха-ха-ха. Ти всього лише перший.
Що?
Як? Як же так? То Джозеф усе ж таки зрадник?
Я простежив за Джозефом і з'ясував, що він спілкується з армією Рошана. Я хотів повернутися і повідомити, але він знайшов мене і вирішив напасти.
Так я й думав, не можна було довіряти Джозефу.
Так, і де він тоді зараз?
Бій був дуже жорстоким, та я його переміг.
А, коли Патрік дізнається, він засмутиться.
А вже ж, вони ж із ним дуже добрі друзі.
Гаразд, повертаємося до принцеси і решти. Підготуємось у дорогу.
М.
Хм. Ну що ж, ідіть. Попереду вас чекає сюрприз. Дуже скоро я помщуся вам усім без винятку.
Е, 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 От гад! Треба попередити космічних воїнів про небезпеку.
Брате, а тут якось дуже дивно.
М, я знав, що десь існує місце схоже на це.
А, мені страшно! Я хочу додому!
Навігація не працює. Часова тріщина, яка ув'язнила Рошана, впливає на все. Ого, тільки гляньте, що сталося з цими кораблями. Подивіться.
Я вже казала, це жахливе місце. Потрапивши сюди, можна не вибратися.
А, боюся, пасажирів цих кораблів ми вже не знайдемо.
Дивно, армії Рошана все ще немає.
Хм, і справді дивно.
Я маю їх зупинити. Не летіть туди, Ксандере! Рінго!
А! Що? Що це?
Лакін?
Все добре?
А! Це Рошан. Я його відчуваю. Він прямо перед нами.
А?
Що?
Що?
Як?
Що?
Як?
Хм.
Що?
А!
Що таке? Що там?
Це просто жах! Двигуни корабля не працюють! А, як це так? Попереду потужна енергія. Що? Космос викривляється.
А? Народ, отам!
А? А це ще хто?
Невже це Рошан?
Усіх спадкоємців дванадцяти космічних воїнів ласкаво прошу. Вітаю вас у часовій тріщині, яка стримувала мене тисячі років.
А?
Лакін, все добре?
А?
А?
То це і є та сама часова тріщина?
Хм. Компанія воїнів слабаків.
Що?
Ви ув'язнили мене на довгі тисячі років, і за це ви заплатите сповна. Я бажаю, щоб ви назавжди згинули на темній зірці.
Що?
Що? Ці скрічери такі ж, як і наші.
Негідник! Це теж армія Рошана!
Хм, уперед, космічні воїни! Чи може здастеся своїй власній силі?
Готові, народ? Бо зараз буде дуже серйозна битва. Тож нехай вона стане останньою. Переможімо Рошана та відновімо мир у всесвіті.
Уперед!
Уперед!
Вперед!
В атаку! Едерлорд, обережно!
Хеві Армор, покажи їм, на що ти здатен!
Авжеж!
А вони моторні.
Наш обов'язок перемогти в ім'я миру.
З фальшивими скрічерами не так просто.
Точно! Та їм не скопіювати нашу згуртованість.
Фентезі Джеміні!
Уперед! Що?
А, ні, суперщит тут буде пошкоджено.
Принцесо!
Нічого не виходить. Захищаючись, нам не перемогти. Янг Дрейк, атакуйте!
Уперед!
Ану, зробімо це разом! Уперед, Даскі Антилоп!
Флеймінг Лайон!
Будь ласка, Сонік Фіш! Буде зроблено! Стіна луна!
Розберімося з цими фальшивками! Уперед, Кінг Скорпіон!
Ось тобі!
Ви молодці!
Брате, я не хочу відставати!
То цього Грег і добивався? Воїни, будьте там обережними.
Ану вперед, Ітшейкер!
Тандерболт Монстр, за мир, уперед!
Подолай його, Балкі Каприкорн!
Чудово! Ксандре, Бернаре, тепер наша черга!
Ще залишився двійник Стіл Дрегона.
Рінго, обережно!
А? Що? А!
Крекінг Дрегон!
Сила гравітації!
О, дуже тобі дякую, Бернаре!
Хе, залишилось два скрічера.
Двійник Крекінг Дрегона переможений!
Ксандре, Рінго, на вас ті скрічери, що залишились. Ви ще безумовно пожалкуєте про те, що зараз накоїли, тому що це помста.
Хеві Армор!
Шалене полум'я!
Так, уперед!
Едерлорд! Давай!
Що?
То ми виграли?
О, це чудово, брате! Ми нарешті перемогли Рошана! <laughs> О, о!
Думаєте, перемогли Рошана? Перемогли його армію? На вас чекає поразка!
Бернаре, ти...
Ти... Ти... Ти це про що?
Ха, я вам розкажу. Ви самі щойно знищили печатку, яка стримувала повелителя Рошана протягом довгих тисячоліть.
А? Яку це?
Печатку Рошана?
Я не вірю.
Ми схибили?
Хм, все саме так, бо у цій печатці містилася сила дванадцяти воїнів, і її могли знищити тільки їхні скрічери. Знаєте, ви знищили цю печатку власноруч, і ви звільнили повелителя Рошана.
Лиходій! То я спізнився?
Що? Джозеф?
А! Зрадник посмів об'явитися!
Справжній зрадник – це Бернар! Бо це ватажок армії Рошана, Грег!
Хм. А я думав, ти вже загинув. Нічого, байдуже. Все одно вже пізно.
Я воїн темної зірки Рошан.
У наступній серії Рошан нарешті відродився. Ксандер і його друзі відчувають неміч, адже знищені скрічери виявились захистом печатки Рошана. Зрештою, усе занурилось у темряву. Чи зможуть Ксандер і його друзі дати відсіч ворогу?
Буде нам складно, але ти не здавайся, ти заряджай уперед і не вагайся. Друзі завжди прийдуть, не сумнівайся. Ми дикі скрічери, ти пам'ятай це завжди. У битвах себе ти покажи, та ти пам'ятай, що ти не один. Відчуй поруч плече, що не підведе ніколи тебе. Раптом складно, просто ти поклич, друзі всі примчать умить. Всіх ворогів ми здолаєм тоді, разом усі дикі скрічери. Буде нам складно, але ти не здавайся, ти заряджай уперед і не вагайся. Друзі завжди прийдуть, не сумнівайся. Ми дикі скрічери, ти пам'ятай це завжди.